Зберігайте рецепти дуже смачних горішків із згущеним молоком, які нагадують смак дитинства. Отож, в мисочку вбиваємо яйце, додаємо цукор, ванільний цукор, сіль та збиваємо міксером до світлої пишної маси. Додаємо розтоплене вершкове масло і знову трішки збиваємо. Тоді додаємо просіяне борошно та соду, гашену оцтом. Спершу все трішки перемішуємо лопаткою, а тоді ручками замішуємо м'яке та еластичне тісто. Обгортаємо його харчовою плівкою і залишаємо відпочити на тридцять хвилин. А після формуємо ось такі кульки вагою п'ять-шість грам. А далі беремо ось таку форму для горішків. Вона виробляється з харчового алюмінієвого сплаву і покривається спеціально розробленим інноваційним антипригарним гранітним покриттям. Це покриття забезпечує високу стійкість до стирання і довговічність у використанні, дозволяючи легко зняти випічку з форми і просто чистити її після використання. Гранітне антипригарне покриття іноді називають кам'яним через його високу міцність і стійкість до механічних пошкоджень. Отож, перекладаємо наші кульки у форму і готуємо з обох сторін до золотистості. Коли горішки охолонуть, начиняємо кожну половинку вареним згущеним молоком і з'єднуємо в цілий горішок. Далі занурюємо горішки у кокосову стружку, даємо їм кілька годин постояти і насолоджуємось. Смачного!